Так, робимо пельмені. Цією штукою не йде, її викидаємо в сторону. Розкачали тісто тоненько-тоненько. Беремо такого стаканчика і беремо, робимо кружечки. І так у нас будуть пельмені. Бо та штука, яку я купив за шістдесят, за шістдесят гривень, вона погана. Самий кращий спосіб робити пельмені — це такі кружечки взяли. Взяли знову фарш беремо. Взяли трошки фаршу, поставили. І робимо як вареничка. Отако. Оце самий кращий спосіб. Оце буде саме бистріше. Отако. Хоп. Закля... Заклали. Хоп. Хоп. І вийшов у нас такий козацький пельмень.